Сьогодні четвер, 29 вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. 29 вересня виповнюється 81 рік з початку масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час окупації Києва у 1941-43 роках. Ці трагічні події відомі як символ Голокосту від куль і нацистської політики масового знищення населення. Жертвами злочину стали тисячі людей, військовополонених і цивільних громадян, серед яких представники єврейської національності і тих, хто намагався їх врятувати. За офіційними історичними свідченнями, там розстріляли майже 34 тисячі євреїв. Сьогодні президент України Володимир Зеленський поклав квіти до пам'ятника жертвам трагедії, розміщеного на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр, а також ушанував пам'ять євреїв, розстріляних нацистами, встановивши лампадку біля меморіального знака Менора. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського району. Ворожі атаки зафіксували на території Широківської та Березнегуватської громад. Внаслідок обстрілів зруйновано складські будівлі, пошкоджено приватні будинки, об'єкти торгівлі, будівлі одного з приватних сільгосппідприємств. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 490 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 65 людей отримали допомогу амбулаторно. Цієї ночі під ракетною атакою опинився і Миколаїв. Перші вибухи пролунали близько третьої, попередньо без жертв. Одна з ракет лягла в центрі міста Корабелів. Вибуховою хвилею зачепило музей та навчальний заклад. Більше про масштаби руйнувань у сюжеті Наталі Приходько.
Від ранку група вибухотехнічної служби Нацполіції в рамках кримінального провадження перевіряла вирву. Серед першочергових завдань – виявити нерозірвані елементи вибухонебезпечних предметів, що могли лишитися після обстрілу.
Дані пошкодження – це отвори, да, це все сліди вибуху нічного. Тобто це уламки даного боєприпасу.
Вибухотехнік Олександр показує нашій знімальній групі отвори в електричній опорі. З десяток дірок утворилося від розірваного боєприпасу.
Під час прильоту так, дуже велика потужна кінетична сила, і вони можуть навіть пробивати стіни, тому дуже важливо, щоб люди під час Тривог ховалися в безпечні місця, тому що, ну, подібні уламки можуть пробити і стіну і завдати дуже великої шкоди.
І тільки після ретельної перевірки комунальники приступили до засипання триметрової ями на дорозі, яка утворилася від влучання ракети. А бригада у складі 7 осіб розчищала тротуари від каміння та уламків асфальтового покриття.
Ми завжди прибираємо, у нас немає ні вихідних, навіть не хворіють люди, тому що йдемо прибираємо. Ну, бажаємо. <laughs> Хочемо зробити, да, щоб місто наше було чисте, без бруду і без обстрілів бажано.
Велике прибирання цього четверга і у будівельному коледжі. Його приміщення чи не найбільше постраждало від нічної ракетної атаки.
Зруйновані вікна, скло, беремо віники і починаємо прибирати.
Заступниця директора будівельного коледжу із виховної роботи Антоніна Олександрівна не стримує сліз. Вона разом з іншими викладачами зрання прибирає розбомблені аудиторії.
Будинок є пам'яткою архітектури, що наш, що сусідів. Військових тут немає, ніколи не було, тому що це навчальний заклад. Колись тут була Олександрівська гімназія. Знаєте, дуже важко говорити, тому що неможливо на це дивитися.
У самому коледжі кажуть, нічний обстріл аж ніяк не вплине на освітній процес. Студенти вчаться дистанційно, а педагогічний колектив викладає пари за розкладом.
У нас багато роботи і в онлайні, і так. Будемо працювати, будемо лагодити, летить все. І будемо вчити майбутніх будівельників, архітекторів, механіків. Це ті, хто і сьогодні, і завтра будуть дуже-дуже потрібні.
У військовій адміністрації вже ідентифікували тип озброєння. У ніч проти четверга, 29 вересня, по Миколаєву вгатили із перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300. Запускали із тимчасово окупованої Херсонщини. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Внаслідок обстрілу руйнувань зазнав Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Старофлотські казарми». Це вже третій ворожий прильот поблизу закладу впродовж вересня. Як тепер виглядає заклад культури, бачили кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Будівля музею Старофлотські казарми вже не вперше зазнає ворожих прильотів біля себе. Уночі 29 вересня стався один з найсильніших ударів біля неї, який призвів до чималих руйнувань всередині та зовні установи. Російська ракета типу С-300, що впала на проїжджу частину поблизу музею, нанесла суттєві пошкодження фасаду будівлі. В ній вибило більшість вікон, винесло двері, пошкодило люстри та навіть покосило кілька літер назви.
Значит, естественно, и температура внутри помещения будет очень даже неблагоприятная, учитывая, что влажность высокая уже.
До конца дня и вообще у нас нет такого количества материалов, чтобы зашить эти окна. Есть там небольшое количество, но это хватит, может быть, на первый этаж и чуть-чуть на второй. Плюс еще ко всему прочему нужны люди, строители. <laughs> Здесь недостаточно наших трех мужчин, которые все вот выполняют. Вы видите вот сейчас зрительно.
На ліквідацію наслідків обстрілу керівництво музею викликало всіх працівників. Пошкоджень зазнали всі поверхи будівлі. Однак найбільше постраждало східне крило. На щастя, унікальна експозиція музею вціліла.
Экспонаты не пострадали, потому что мы об этом позаботились, спрятали, укрыли максимально, что можно было. Даже оборудование, вот позавчера был обстрел, ничего не пострадало, никакое оборудование. А вот в этот обстрел просто пустые витрины стояли около окон, и две, по-моему, витрины, стекла, и то не все, а торцевые стекла разрушены. Вот. И, ну, слава богу, это даже есть в некоторых витринах чучела птиц, они тоже остались целы. Но просто они влажности боятся. Сейчас надо срочно их куда-то прятать.
Серед працівників музею також ніхто не постраждав. Співробітники, які цієї ночі були на чергуванні, розповідають, близько о 2:30 почули характерний вибух.
Удар. Пошла пыль, пошел запах продуктов взрыва. И в результате сработала сигнализация. Все, когда вышли, увидели всю вот эту картину. Вот вылетевшие окна и так далее, в общем-то. Некоторое время пищало в ушах, но сейчас уже нормально. То есть это не контузия, это, скорее всего, удар по барабанным перепонкам. То есть удар взрывной волной. Волна сильная была.
Наразі керівництво закладу і місцева влада вже вживають заходів з ліквідації наслідків обстрілу та подальшого убезпечення будівлі від подальших руйнувань. Як пам'ятка архітектури музей не постраждав.
Не в перший раз ми вже ліквідовуємо наслідки ворожої атаки. Вперше нам допомогли волонтерська організація з Вінницької області разом з Міністерством культури та інформаційної політики. Були зашиті вікна плитами ОСБ. На сьогоднішній день ми також будемо ліквідовувати наслідки завдяки спільній роботі обласної військової адміністрації, профільних структурних підрозділів, які займаються цим. Також і за допомогою міністерства ми маємо таку думку, що вони нам допоможуть, тому що це пам'ятка в першу чергу. Ми також обов'язково ліквідуємо.
Окрім старофлотських казарм, пошкоджень зазнала і будівля Миколаївського будівельного коледжу, що розташована поблизу. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Миколаїв отримав 10 камер відеоспостереження для системи «Безпечне місто». Таку допомогу надало румунське місто Брашов. Кошти на придбання камер збирали жителі різних містечок Румунії. 5 камер вже встановили на вулицях Миколаєва. Решту обладнають найближчим часом. Завдяки камерам відеоспостереження, які розміщені в різних районах Миколаєва, міські служби можуть контролювати ситуацію на вулицях, запобігати злочинам та оперативно реагувати на будь-які надзвичайні ситуації. Місто Брашов підтримує жителів Миколаєва із перших днів російського вторгнення. Це було одне з перших міст, яке на початку березня надіслало Миколаєву продукти тривалого зберігання. У Миколаївській Могилянці сапери провели тренінг з протимінної безпеки. У ньому взяли участь працівники та студенти закладу вищої освіти. Чому навчилися, розкажуть мої колеги далі.
В умовах повномасштабної війни знання правил поводження з вибухонебезпечними предметами може врятувати життя. Днями інструктаж від спеціалістів групи піротехнічних робіт та підводного розмінування прослухали викладачі та студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. За словами рятувальників, часто в місті знаходять нездетоновані снаряди від реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Вони несуть особливу загрозу, оскільки мають самоліквідатор.
Дуже небезпечний елемент. Його завдання — це подвійної дії, це создавання кумулятивної струї для поразки броньованої техніки. От. У нього залито в пластмасу осколки, вони отак от виглядають, такі маленькі. Самоліквідатор спрацьовує в залежності від температури боєприпасу. Але якщо його трогають, там стоїть пружинка з напольником, її шурухнули, воно випрямилось і одразу сработало.
Під час бесіди піротехніки розповіли присутнім, як поводитися під час артилерійського обстрілу і ракетної небезпеки та що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет чи уламок боєприпасу. Також працівники ДСНС показали вже знешкоджені подарунки від ворога і техніку, яку використовують для розмінування територій.
Це міношукач, це американський міношукач. От.
З початку повномасштабної війни миколаївські піротехніки 3931 раз залучалися для ідентифікації та вилучення вибухонебезпечних предметів на території міста й області після обстрілів. Усього ДСНСівці вилучили 3744 боєприпаси. Їх транспортували у спеціально відведене місце або знищили шляхом контрольованого підриву. Нагадаємо, якщо ви знайшли схожий на боєприпас предмет, у жодному разі не чіпайте його, відійдіть на безпечну відстань та сповістіть про знахідку на спецлінію 101 та 102. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися «єНовини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!